Книга Дії святих апостолів. Велике місто Ефес. Апостол Павло в Ефесі, і це місто прийшло в рух від його проповіді. І не тільки місто, а й служителі храму Артеміди Єфеської почали чинити апостолу Павлу супротив. Ось як це відбувалося. І розрух чималий був стався там, часу того за Господню дорогу. Бо один золотар, Дмитро на ім'я, що робив срібляні Артемідині храмки, та ремісникам заробіток чималий давав, згромадив він їх і ще інших подібних робітників та й промовив: Ви знаєте, мужі, що з цього ремесла заробіток ми маємо. І ви бачите і чуєте, що не тільки в Єфесі, але мало не в усій Азії цей Павло збаламутив і відвернув багатенно народу, говорячи, ніби то не боги, що руками пороблені. І не тільки оце нам загрожує, що прийде зайняття в упадок, а й храм богині великої Артеміди в ніщо зарахується, і буде зруйнована й велич тієї, що шанує її ціла Азія та цілий світ. Почувши ж оце, вони переповнились гнівом та й стали кричати, говорячи: «Артеміда Єфеська велика!» І місто наповнилось заколотом, і кинулися однодушно до видовища, схопивши Павлових супутників Гайя та Аристарха, македонян. Як Павло ж хотів у народ увійти, то учні його не пустили. Також дехто з азійських начальників, що були йому приятелі, послали до нього й просили, щоб він не вдавався на видовище. І кожен що інше кричав, бо збори бурхливі були, і багатенно з них навіть не знали, чого ради зібралися. А з народу взяли Олександра, бо юдеї його висували, і Олександр дав знака рукою і хотів виправдатися перед народом.
А коли розпізнали, що юдеянин він, то злилися всі в один голос і годин зо дві гукали: «Артеміда Єфеська велика!» А як писар міський заспокоїв народ, то промовив: «Мужі єфеські, яка ж то людина не знає, що місто Єфес то храмовий доглядач Артеміди Великої і її образу упалого з неба? Коли ж цьому перечити не можна, то потрібно вам бути спокійними і не робити необачно нічого. А ви ж привели цих людей, що ані святократці, ані вашої богині не зневажили. Отож, як Дмитро та його ремісники мають справу на кого, то суди є на ринку і проконсули, один одного хай позивають. А коли чогось іншого допоминається, то те вирішиться на законнім зібранні. Бо ось є небезпека, що нас за сьогоднішній розрух оскаржити можуть, і немає жадної причини, якою могли б виправдати це зборище. І, промовивши це, розпустив він громаду.